На Прикарпатті близько 27 тисяч дітей до 18 років не мають взагалі або мають тільки одну дозу вакцинації проти кору, паротиту та краснухи. Задля вироблення колективного імунітету, нагадує головна обласна лікарка-педіатр Лариса Підвербецька, прищепитись мають 95% дітей. Такого рівня охоплення Івано-Франківщина, як і вся Україна, не має вже тривалий час. Відтак у 2023 році розпочата наздоганяюча вакцинальна кампанія проти кору, епідемічного паротиту та краснухи.
В рамках наздоганяючої кампанії на сьогодні близько 9 тисяч дітей уже провакциновано. Однак ця кількість є недостатньою для того, щоб запобігти спрогнозованому на 2024 рік спалаху. Хочу звернути вашу увагу на те, що Івано-Франківська область в достатній кількості забезпечена вакцинами. У нас є достатня кількість пунктів щеплень, а саме 193, і кожен з батьків має змогу звернутися до свого сімейного лікаря та провакцинувати свою дитину.
Лікарка пояснює, вакцина комбінована і захищає від трьох інфекційних захворювань. Перше – це кір. На сьогодні в Україні вже зафіксовано 30 випадків цього захворювання. Воно є дуже небезпечним.
Кір – це інфекційне захворювання, яке проявляється високою температурою, важкими проявами інтоксикації, сухим надсадним кашлем та типовим висипанням. Він грізний своїми ускладненнями, а саме пневмонією та запаленнями мозку, так званими енцефалітами. Окрім цього, є віддалені ускладнення, а це підгострий склерозуючий паненцефаліт. Дане захворювання виникає в дітей після 5 або 10 років після перенесеного кору і проявляється неврологічною симптоматикою та завжди закінчується смертю.
За статистикою, каже Лариса Підвербецька, з 10 невакцинованих дітей, які контактували з кором, захворіє 9. А з 1000 хворих людей один помирає, а один хворіє на енцефаліт. До слова, під час попереднього спалаху кору у 2018 році в Івано-Франківській області померла доросла жінка.
Ще одне захворювання, якому можна запобігти вакцинуючись, це є краснуха. Вона грізна для вагітних. Дівчинка, яка не вакцинована в дитинстві проти краснухи, під час вагітності може захворіти, а це є показ до переривання вагітності, оскільки в новонародженого виникають вроджені вади.
А епідемічний паротит небезпечний в першу чергу для хлопчиків, оскільки після перенесених ускладнень може виникнути безпліддя. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».